Зробити життя людей кращим. Вперше в Україні стартував конкурс соціальних проєктів. Це спільна ініціатива соціально активних підприємців України. Організатором виступив благодійний фонд «Допомогатор». Їх завдання – забезпечити ефективну співпрацю фінансових спонсорів з ініціаторами соціальних проєктів.
Це конкурс ідей соціальних, соціальних проєктів, які ми обираємо для того, щоб їх допомогти реалізувати. Конкурс цікавий, конкурс має бюджет два з половиною мільйони гривень. Ми шукаємо не лише ідеї для кон-, для реалізації, а ідеї разом з командами, з людьми, які ці ідеї здатні реалізувати.
Щоб взяти участь у конкурсі, достатньо заповнити форму на сайті помогат крапка орг та отримати у відповідь підтвердження від модераторів конкурсу про те, що заявка відповідає всім критеріям і її прийнято до уваги. Першу заявку на участь у конкурсі соціальних проєктів «Допомогатор» отримав від Центру реабілітації жінок з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах «Точка опори» та «Майстерня добра».
У нас здесь четыре человека плюс ребенок. Вот здесь я сплю, по факту здесь и работаю. Вот машинка, вот она раскладывается, и когда нужно шить, вот здесь же шьем, либо же просто там кроим, еще что-то делаем. Вот прямо здесь спим и шьем.
Маргарита – одна з шести жінок, які нині проходять реабілітацію у центрі. В орендованій квартирі вони і живуть, і працюють. Шиють іграшки, одяг, елементи декору на замовлення та продають в інтернеті.
Буквально со второй недели уже научилась шить игрушки, вот, строчить на машинке, нитки повсюду. Дети откручивают гайки, подкручивают машинки. В общем, не очень удобно, конечно. Хотелось бы более комфортные какие-то условия работы.
Не тільки комфортніші умови для жінок і дітей, але й щоб дотриматися елементарних правил безпеки. Марина Полтавець, керівник центру реабілітації, розповідає, їм вкрай необхідно окреме приміщення для майстерні. Один з шансів реалізувати мрію – взяти участь у конкурсі соціальних проєктів «Допомогатора».
Чому вона майстерня добра? Тому що завдяки роботі цієї майстерні ми зможемо забезпечувати потреби центра, хоча б деякі, такі базові, як оренда, комунальні послуги, там, продукти харчування. І також це можливість для жінок, які вже пройшли реабілітацію, і щоб вони після реабілітації могли працювати в майстерні, забезпечувати себе, своїх дітей.
Чи реалізовуватиметься цей проєкт, чи інший, вирішуватиме компетентне журі.
Ми запросили людей із різних сфер, з різним абсолютно досвідом, багажем життєвим. Це будуть представники бізнесу, представники науки, представники громадських організацій, благодійних фондів і так далі. Це люди, які, ми так сподіваємося, разом зібравшись, зможуть прийняти досить об'єктивне і ефективне рішення для України.
Відправити заявку на участь у конкурсі можна до п'ятнадцятого серпня. першого вересня «Допомогатор» оголосить фіналістів. І вже п'ятнадцятого вересня стане відомий переможець.
Переможців може бути не один, їх може бути кілька, залежить від того, які проекти, які проекти з якими бюджетами будуть подані до розгляду.
Дізнатися більше про умови конкурсу можна на сайті помогат крапка орг та у соціальній мережі Facebook на сторінці благодійного фонду «Допомогатор».